Багато людей намагаються узгодити слова сатани зі словами Бога. Для них попередження «смертю помреш» відноситься тільки до тлінного фізичного тіла, а брехня «ні, не помрете» – натяк на безсмертну душу чи дух. Але це хибний підхід. Наприклад, чи можна погодитися з такими словами, які суперечать одне одному, наприклад, слова Бога і сатани? Чи існує нематеріальна душа чи дух, які свідомо переживають смерть тіла? За історію людства було багато філософських і навіть наукових спроб відповісти на ці питання. Але як християни, які покладаються на Слово Боже, ми повинні визнати, що тільки всемогутній Бог, який створив нас, знає нас досконало. Отже, лише в Його Слові до нас, у Святому Письмі, ми можемо знайти відповіді на ці важливі запитання. Цього тижня ми розглянемо, що Біблія говорить про людську природу та стан людей після смерті. Усвідомлення людської природи. Урок 3 на 15 жовтня 2022 року. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув в її особу подих життя, і людина стала живою душею. Книга Буття, 2 розділ, 7 вірш. Сатана завжди намагався змусити людство повірити, що ми не помремо. Він стверджував, що певна частина нашої істоти, душа, залишиться у свідомості після смерті нашого тіла. Чи відповідає це твердження тому, чого вчить Біблія про людську природу та смерть? Життєвий процес. Жива душа. Час смерті. Смерть та душа. Смерть та дух. За межами смерті. Що роблять мерці? Відпочинок з предками.
Життєвий процес. Жива душа. Бог створив людину з пороху земного і вдмухнув в її ніздрі подих життя. Людина ожила, жива душа. Книга Буття, 2 розділ, 7 вірш. Бог створив першу людину як решту тварин із землі. Книга Буття, 2 розділ, 7 та 19 вірші. Однак тут були суттєві відмінності. Бог спочатку створив тіло Адама, а потім подарував йому життя. Книга Буття, 2 розділ, 7 вірш. Єва не була створена одночасно з Адамом. Книга Буття, 2 розділ, 22 вірш. Разом вони стали образом Божим. Книга Буття, 1 розділ, 27 вірш. У створенні людини є присутні три елементи – тіло, дух і душа. Книга Буття, 2 розділ, 7 вірш. Людська природа складається з двох із них – тіла та духу. У нас немає душі, ми є душа. Порох – тіло. Дихання – дух. Жива особа – душа. Час смерті. Смерть і душа. Душа, що грішить, помре. Книга Езекіїля, 18 розділ, 20 вірш. Павло ясно дає зрозуміти, кожен підлягає смерті за гріх. Лист до Римлян, 5 розділ, 12 вірш. Кожна жива істота піддається смерті, як тварини, так і люди. Книга Еклесіаста, 3 розділ, 19 вірш.
Коли ми втрачаємо подих життя, ми стаємо неживим тілом. Ми більше не живі істоти, не живі душі. Псалом 145, 4 вірш. Отже, кожна душа помре, справедливий і безбожний. Однак праведні стануть безсмертними душами, людьми при другому приході Христа, коли воскреснуть. Перший лист до Коринтян, 15 розділ з 51 по 55 вірші. Безбожні залишаться смертними душами, людьми, навіть коли помруть, бо настане друга, вічна смерть. Євангеліє від Матфія, 10 розділ, 28 вірш та книга Об'явлення, 20 розділ з 14 по 15 вірші. Смерть і дух. Тоді порох вернеться в землю, яким і був, а дух повернеться до Бога, який дав його. Книга Еклесіаста, 12 розділ, 7 вірш. Здається, є щось, що продовжує існувати після смерті. Дух. Ми повинні ретельно вивчити цю ідею, перш ніж робити поспішні висновки. Давайте вивчимо книгу Буття, 7 розділ, 22 вірш. І люди, і тварини мають дух, про який писав Соломон. Це дихання духа життя, яке було в ніздрях його. Це явне посилання на створіння Адама. Порох – тіло, дихання – дух, жива особа – душа, жива особа – душа, дихання – дух, порох – тіло. Дух – це несвідома сутність людини, яка перестає жити після смерті. Це Божий подих життя. Він дає та забирає його. Книга Псалмів, 104 Псалом, 29 вірш. За межою смерті.
Що роблять мертві? Бо живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають, і немає їм більше нагороди, бо пам'ять про них забута. Книга Еклесіаста, 9 розділ, 5 вірш. Чого Біблія вчить про діла мертвих? Йова, 3 розділ, 13 вірш. Вони відпочивають і сплять. Псалом 115, 17 вірш. Не славлять Бога, мовчать. Псалом 146, 4 вірш. Вони не думають. Книга Еклесіаста, 9 розділ, 5 вірш. Вони нічого не знають. Книга Еклесіаста, 9 розділ, 10 вірш. Вони не працюють, не вчаться і взагалі нічого не роблять. Так нудно бути мертвим, немає свідомого існування, все закінчується, коли ми вмираємо. Смерть – це просто тиша та темрява. Це схоже на сон, і ми навіть не розуміємо, що ми мертві. Біблія вчить, що смерть подібна до сну. Тільки голос Ісуса пробудить нас від цього сну. Євангеліє від Івана, 11 розділ, з 11 по 14 вірші та 5 розділ з 28 по 29 вірші. Відпочинок з предками. І спочив Давид із батьками своїми, і був похований у місті Давидовому. Перша книга Самуїла, 2 розділ, 10 вірш. У Біблії є різні вислови, що означають смерть. Приклався до свого народу, книга Буття, 25 розділ, 8 вірш. Спочив з батьками своїми, перший лист до Коринтян, 2 розділ, 10 вірш. Чи означають ці вислови, що існує соціальне та свідоме життя після смерті? Давид відпочив зі своїми батьками, але на небо не піднісся. Він залишається у своїй могилі до цього дня. Книга Дій святих апостолів, 2 розділ, з 29 по 31 вірші. Той самий вислів використовувався і до інших царів, як справедливих, так і безбожних. Перша книга царів, 14 розділ, 20 вірш, 16 розділ, 6 вірш та друга книга Параліпоменон, 32 розділ, 33 вірш. Ці висловлювання означають, що ми всі йдемо в те саме місце, в могилу. Ми підемо стопами наших предків, тобто ми будемо мертві до другого пришестя, до Дня Воскресіння. Перший лист апостола Павла до Солунян, 4 розділ з 13 по 18 вірші.
Велика боротьба, розділ 33. Перший великий обман, сторінка 549. Біблія ясно вчить, що мертві не потрапляють на небеса. Вони представлені сплячими до Воскресіння. Перший лист апостола Павла до Солунян, 4 розділ, 14 вірш та книга Іова, 14 розділ з 10 по 12 вірші. Того самого дня, коли розв'яжеться срібна нитка і розіб'ється золота чаша, Еклесіаста 12.6, людський розум загине. Ті, що зійшли в могилу, мовчать. Вони більше не знають ні про що, що робиться під сонцем. Книга Йова, 14 розділ, 21 вірш. Благословенний відпочинок стомленим праведникам. Час довгий, він або короткий для них – це лише мить. Вони сплять, вони прокинуться з голосом Божої труби до славного безсмертя. Висновок. Якщо ви коли-небудь робили операцію під загальним наркозом, ви можете мати певне уявлення про те, що відбувається з клінічною смертю. Навіть під наркозом ваш мозок все ще функціонує. Але якщо уявити, що всі функції мозку повністю припиняються, тільки тоді можна трохи зрозуміти, як це бути мертвим. Коли смерть заплющує очі людини, наступне, що вона зможе усвідомити, буде або другий прихід Ісуса, або Його повернення після тисячолітнього царства. А доти всі мертві, праведні і безбожні сплять, і весь час очікування пройде для них як одна мить. Тільки для тих, хто залишилися живими, розлука з рідними, викликана смертю, тягнеться довго. Урок четвертий. Надія на Воскресіння в Старому Завіті.